The second pick will be made by the San Antonio Spurs, and that means that the number one pick in the 2025 NBA Draft goes to the Dallas Mavericks.
Dallas Mavericks отримає перший пік драфту і Купера Флегга, відповідно маючи лише 1,8% вірогідності на нього. Це четвертий найнижчий шанс для отримання першого номера в лотереї в історії NBA. До цього Cleveland Cavaliers виграв у 2014 році, маючи 1,7% шансів, і тоді вони обрали Ендрю Вігінса, якого успішно обміняли. Перед цим Chicago Bulls і ті самі 1,7% і драфт 2008 року та Дерік Роуз. Я думаю, тут не треба нічого пояснювати. Вже тоді всі почали кричати, що все куплено, шари підігріті, фальсифікація.
Фальсифікація! Ні! Махінація! Ні! Ні брехні!
Ну і найбільший виграш був у Орландо Меджик у 1993 році, коли вони отримали перший номер драфту, маючи лише 1,5% вірогідності на нього, обравши під ним Кріса Вебера, якого обміняли відразу в Golden State. А ще було купу інших цікавих подій, які були менш очевидними, але яких не можна обходити стороною. Чому я так зосереджуюсь на цих деталях? Тому що зараз ми будемо викривати лігу, її теорії змов та маніпулювання перебігом подій. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Протисніть великий палець догори, не забувайте про підписку, це ваша вдячність за мої старання. Ну і поїхали! Let's go! Почати хочеться з того, що як тільки я прокинувся вранці і побачив результати лотереї драфту Національної баскетбольної асоціації, у мене відразу відбувся наплив неабиякої кількості емоцій, яких не опишеш навіть словами. Але маючи певний бекграунд знань історії ліги, ці здивування відверто дуже швидко згасли, що й підтвердилось купою теорій змов в соцмережі X. Давайте думати логічно. Ніко Харрісон віддає майбутнє ліги Луку Дончича в обміні на Ентоні Девіса. Я думаю, більшість з вас досі думає, що це був ідіотський трейд, і Мавс точно його програли вчисту. Але якщо Ніко Харрісон насправді не ідіот, ну уявімо, а він заздалегідь домовився з Робом Пелінкою та Адамом Сільвером про цей пункт угоди, бо компенсація за Луку була і справді смішна. Але додаючи Купера Флегга в це рівняння, компенсація починає вимальовуватися іншими фарбами.
І Маверікс точно не програли цей обмін, бо тепер в них є майбутнє. Втім, щоб ви розуміли, наскільки в них було мало шансів на це, я поясню розгорнутіше. Якщо б лотерея відбувалася 1000 разів, лише у 18 з них ми б мали подібний випадок. Багато це чи мало, оцінювати вам, але три команди, які мали шанс 140 з 1000, а в сумі 420, пролетіли повз, як фанера над Парижем, і не отримали навіть пік в топ-3. Та взагалі Шарлотт, Вашингтон та Юта заслуговують на це своїм танкінгом. І як мінімум за покарання зливання матчів я обома руками за. І якщо ми допускаємо, що теорія змов існує і NBA іноді підтасовує карти таким чином, то це її позитивна сторона. Але негативу від цього насправді більше. Звісно, можна одягнути рожеві окуляри і думати, що це все випадковість, але зараз я почну приводити інші приклади, які просто змусять вас повірити не в теорію змов, а в математику і в теорію вірогідності. Просто не може таке відбуватися саме в такі підходящі моменти. Давайте не будемо далеко ходити і повернемось в минулий рік. Атланта, маючи 3% шансів, виграє перший пік на драфті, де взагалі неважливо, яким ти будеш обирати, бо немає таланту покоління, але тим не менш. 2 роки поспіль команди з маленькими шансами отримає цей високий вибір. Вже підозріло. 23-й рік і Віктор Вембаньяма. Навіть попри найбільшу вірогідність у 14% Сан-Антоніо Спьорс, яку також мали Х'юстон і Детройт, це тобі нічого не гарантує. Так, вони вдало танканули, але не було жодного сумніву, що Вембі потрапить у якесь інше місце, бо піар-компанія спрацювала як слід. Там йому буде краще. Супертренер Попович, улюблений гравець Віктора Тоні Паркер грав за Спьорс. Не може талант покоління опинитися в Вашингтоні чи Шарлоті, ну навіть в Детройті чи Х'юстоні. Ліга направляє у вірному напрямку та підштовхує. Або ж супертанкінг, напевно, найкращий в історії за Тімом Данканом. Команда, маючи 72% перемог за сезон до, маючи в складі MVP і Діпоя, одного з кращих гравців ліги Девіда Робінсона, втрачає останнього через травму і просто наглим чином починає зливати матчі і, о диво, виграє лотерею. Хоча у Ванкувер Грізліс та Бостон Селтікс були кращі шанси. Тобто, коли треба, його отримує той, хто має отримати, але ми можемо далі все списувати на долю.
Якщо вам цього мало, я продовжу. У 2019 році, після того, як пішов Ентоні Девіс з Нового Орлеану за солідну компенсацію від Лейкерс, але маючи 6% шансів, в наступному році вони виграють лотерею і до них приєднується Зайон Вільямсон. Хоча тоді були розмови про те, що місто втратить франшизу, як і про Даллас після обміну Дончича. Залишаємося в Новому Орлеані, тільки переміщаємося на 7 років назад. Обмін Кріса Пола в Лос-Анджелес Кліпперс в 2011 році. І в 2012-му тоді ще Нью-Орлеан Хорнетс отримує перший пік та Ентоні Девіса, маючи не найкращі шанси на це. Стривайте, стривайте, це ще не все. Потім ситуація з Клівлендом, які отримали 3 піки першого раунду за 4 роки після уходу Леброна Джеймса в Майамі Хіт, намагаючись втримати франшизу на плаву. Співпадіння? Не думаю. 2011 рік, Кайрі Ірвінг, маючи 2,8% шансів, опиняється в Кавс. 2013 рік, Ентоні Беннет, так, поганий приклад, але тут більше до керівництва Клівленду. Їм шанс давали. Згадуючи про випадок і вірогідність отримати Ендрю Вігінса, а він тоді приходив не тим гравцем, якого ми знаємо зараз, а його оцінювали тоді, можливо, трохи менше, ніж зараз Купера Флегга, самостійна атакувальна опція з атлетизмом, швидкістю, антропометрією, захистом, триочковим і нереальним потенціалом. Дійсно щось схоже. І цифри він давав в Канзасі приблизно такі ж, що і Флег в Дьюку. Але Вігінса обмінюють на Кевіна Лава в Міннесоту, бо повертається Леброн, якому немає часу чекати, поки хтось розвинеться там. Думали тоді, а як могла змінитися кар'єра Джеймса, якщо він знав, що буде в 40 років грати на такому високому рівні? Напишіть свої варіанти розвитку сюжетів, але щось я відволікся від теми. Зараз ходять чутки, що ситуація може повторитись. Ніко Харрісон казав, що він хоче виграти чемпіонство тут і зараз. Яніс сказав, що розглядає варіанти для продовження кар'єри в іншому місці. Ну і люди почали казати, що це класний варіант для обох команд, бо якщо тобі телефонують і пропонують обміняти Дончича або Яніса, то ти погоджуєшся, а потім вже думаєш. Яніс, Девіс, Кайрі – це виглядає дуже потужно.
Потужний рівень, дуже потужний.
Але зараз я поясню, чому я проти цього. Що не відміняє того, що Харрісон може погодитися на це. Об'єктивно, Яніс краще Купера на голову, а то й на дві голови в баскетбольному плані. Так, є потенціал, але він може його не розкрити, а часу чекати не так, що багато.
Девіс, Кайрі не вічні, і наявність Яніса перетворює їх чемпіонське вікно з 2-3 років до 5, що вже виглядає досить суттєво. Грік Фріку лише 30 років, і він топ-3 гравець ліги. Гарантію, що Купер Флегг колись буде близьким до цього, навіть менше, ніж шанси Далласа на перший пік цього року. Тому це навіть логічно і послідовно, якщо ми уявляємо всесвіт, де Ніко Харрісон не ідіот. Але Кайрі на травмі і незрозуміло, яким він повернеться після неї, що вже захмарює небо над Далласом. Залишити Флега і розвивати це трохи гірший випадок в плані чемпіонських амбіцій, але наступний рік і так в мінус, бо не буде Ірвінга, що дає час на розвиток. Плюс не треба втрачати глибину, вирівнюючи зарплатню Яніса, наче теж з цим можна жити. І поки відкладемо це божевілля, бо ще один такий обмін фани точно не пробачать. Хоча після обміну Дончича можливо все, що завгодно. Але уявімо, що Ніко дійсно під тиском керівництва свідомо робив трейд Луки на Девіса без гарантій, що він отримає цей перший пік. Адже не отримає Кайрі Ірвінг травми, Мавс могли потрапити в плей-офф, відповідно вони пролетіли повз лотерею. А якщо змови глобальної не було, а як я і казав, NBA просто підтасовує карти, компенсувавши втрати Mavericks і зруйнувавши плани новим власникам клубу по переїзду франшизи в інше місто. А родина Адельсон, власники великої долі ігорного бізнесу в Лас-Вегасі, купивши Даллас, намагалися зайти зі своїм бізнесом в місто, але закони штату не дозволили це зробити. Тому ще є одна теорія змови, що цим вони хотіли зруйнувати Dallas Mavericks і перевести франшизу в Вегас. Судячи за все, Адам Сільвер вирішив показати свою незгоду цим і дати шанс на життя баскетболу в Далласі. І в це повірити трохи легше, адже компенсація – це святе для них. Втім, повертаючись до історії, варто згадати драфт Деріка Роуза, коли найталановитіший гравець є уродженцем Чикаго, а місто перебуває у скрутних часах вже 10 років після останнього танцю Майкла Джордана і компанії. І Буллс отримає цього таланта, маючи 1,7% шансу. Так, співпало. За руку нікого не впіймали, а отже складу правопорушення немає. Що ти взагалі вигадуєш? Все так, юридично. А фактично ми бачимо тенденцію, яка йде роками, яку почав ще Девід Стерн, колишній комісіонер NBA, який був новатором у всьому, який зміг NBA зробити одною з найпопулярніших ліг світу, і який хотів бачити баланс сил в лізі і вводив всілякі реформи по покращенню організації, з лотереєю драфту, стелею зарплат і так далі.
яка відмінно себе показує. Його справа живе, і зараз ми теж бачимо підкручений символізм і справедливість, хоч і поза кадром. Знову ж, повторююсь, кожен має право вірити в те, що забажає. Я тут не намагаюся нав'язати свою думку, але маючи досвід, скажу, що істину нам не покажуть, бо її дуже гарно охороняють. Пишіть ваші міркування в коменти, мені буде дуже цікаво їх почитати. Що ви думаєте на рахунок всіх цих теорій змов? А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.